Встановив ось такий чудовий генератор Matari на 7,5 кВт. Він з АВР. І АВР підключили до гібридного інвертору.
Давайте. Ага.
Ну, смотрите. Заслонка ж відкрита, кран.
Вниз, заслонка открыта, кран открыт.
Нормальненько так скупився, блін, сирена. Офігенно працювати. Поїду на об'єкт робити, а що робити? Капець. Вішаємо АВР Matari та робимо підключення. Тут буде підключення особливе. І будемо підключатися за допомогою ось таких ось реле. Зробили комутацію провода АВР 8 жил в такому комутаційному щиточку. Приєднали до виходу АТС. Генератор запуститься тільки тоді, коли сядуть акумуляторні батареї. А коли вже з'явиться мережа і батареї зможуть заряджатися від мережі, також виключиться генератор. Так, встановили АВР для запуску при просадці напруги АКБ, тобто він підключений до АВР за допомогою гальванічної розв'язки. Зараз робимо перевірку. Включаємо АВР. Нас покаже, що зараз працюємо ми від мережі. АВР у нас в нормі. Режим автоматичний і вибрали зима. Це в нас живлення АВР, це в нас контактор, який підключається до гібридного інвертора. Зараз імітуємо пропадання саме напруги, тобто просіли АКБ. Пішов запуск АВР. Все, працюємо від генератора. Все, генератор перейшов в звичайний режим, тобто був спочатку прогрів. Зараз вже працює генератор. От. АВР перемикнулося і показує, що АВР працює. Тобто зараз вже все нормально. А тепер імітуємо те, що у нас пропала, верніше за все, з'явилася мережа.
Опа, у нас вже працюємо від мережі. І зараз повинен генератор вимкнутись. АВР, спрацювали контактори. І зараз ще трохи працює генератор, і все. Генератор виключився. І заземлення. Для підключення АВР Matari до гібридного інвертору, щоб він запускався, коли просаде напруга на АКБ, ми потрібно виконати наступні вимоги. Перше, ми подаємо напругу на вхід АВР. Ця напруга у нас подається з мережі, з гарантованої. Тобто ось у нас автомат. З цього автомату у нас іде на контактор. Контактор у нас це гальванічна розв'язка з інвертора, з контактів АТС інвертора. Для захисту цієї мережі ми встановили ще додатковий автомат на 2 ампера. Тобто, коли на АТС зникає напруга, у нас запускається наш генератор. А коли напруга подається на АТС інвертора, тоді в нас генератор вимикається. Таким чином, у нас проходить получається перевірка заряду АКБ. Тобто ці налаштування, коли воно включається, виключається, вже на самому інверторі треба налаштовувати. Ще одна особливість це те, що треба подавати напругу, яка у нас приходить з генератора. У нас тут клемник, на сам блок АВР. Якщо він цю напругу не побачить, він просто виключить генератор, скаже, що якась помилка в мережі. Тобто тут є додатковий захист, якщо щось з генератором сталося, не запустилося, АВР вимкне, цей додатковий захист, він нам в принципі не потрібен, але він такий є, і в принципі його треба підключити, бо спочатку ми його не підключили, думав, що буде працювати, але особливість така, що обов'язково треба підключати саме вихід з генератора до цього АВР. І все буде працювати. Зараз у нас все працює. Замовляйте, з нами будувати легко.